Усім привіт! Вітаю вас на каналі Говорить Полісся. Доки ще в нас не відійшла вишня, готуємо вишневу настоянку. Для настоянки нам потрібно буде 1,5-2 кг стиглої вишні. Рвемо, миємо її добряче і засипаємо у слоїк. У мене це бутильочок на 4 літри. Далі беремо сік та цедру половини лимона, паличку кориці і дві гвоздички. Відправляємо до вишень. Відміряємо 350 грам цукру і теж до вишень. Потім беремо 1,5-2 літри домашньої або магазинної доброї горілки і заливаємо наші вишеньки. Якщо 1,5 літра горілки, це буде жіночий варіант. 2 літри горілки, вона більш буде міцніша, чоловічий. Закорковуємо нашу майбутню настоянку і ставимо на 3-4 тижні до комори у темне місце. Перші 7 днів хоча б раз на день збовтуємо, щоб розчинився цукор. Минув місяць, як я поставив настоянку, розливаю її по пляшкам і даю ще тиждень, щоб вона постояла в пляшечках для стабілізації смаків. Ну і варто пам'ятати, що цим напоєм не напиваються, а цим напоєм смакують. Хоча можна так насмакуватись, що я вам кажу. Ну що, любі друзі, давайте спробуємо, що в нас вийшло з тих вишень. Не дарма ж ми тут старалися. Аромат і колір, ну він просто неперевершений. Ну, щоб ваше життя було таким солодким і неймовірним, як оця настоянка. Будьмо! Якщо вам сподобався цей рецепт, буду радий підписці.